Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Для стрільців дві тисячі двадцять п'ятий рік стане часом великих відкриттів і глибоких змін. Цей рік, коли ваш оптимізм, притаманна вам відвертість і прагнення до нових знань допоможуть вам подолати труднощі та скористатися наданими можливостями. Юпітер, ваша правяча планета, принесе удачу та підтримає у багатьох сферах, відкриваючи двері до нових проєктів. Рік обіцяє бути насиченим яскравими подіями, які змінять ваше життя на краще. Тож давайте детальніше розглянемо, що очікує стрільців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступний рік для стрільців буде роком активних змін, які принесуть як успіхи, так і виклики. Юпітер, який буде переміщуватися через знак Близнюків, у першій половині року впливатиме на сферу комунікацій та навчання, що дасть можливість розширити кругозір і підсилити особисті стосунки. Водночас Уран в Тельці буде змінювати підхід до здоров'я та роботи, закликаючи вас до більшої дисципліни і нових навичок, які допоможуть відчувати себе краще. У другій половині року Юпітер перейде у знак Рака, що зробить акцент на родинні та емоційні питання. Це буде час, коли ви відчуєте більшу потребу в стабільності та близькості з рідними, що сприятиме гармонізації сімейних стосунків. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде багатий на романтичні зустрічі для самотніх стрільців. Юпітер у Близнюках принесе вам безліч нових контактів і знайомств, що зробить першу половину року особливо цікавою. Ви можете зустріти когось цікавого на навчальних зборах або навіть під час подорожі. Цей рік сприятиме легким, безтурботним романам, які додадуть вам емоційного натхнення. Літо може стати особливо захопливим часом, коли Венера в Леві створюватиме позитивні аспекти, які стимулюватимуть вас від-, відкриватися новим почуттям. Цей період, коли ваш шарм та привабливість будуть на піку, і не дивно, що багато хто зверне на вас увагу. Для тих, хто вже перебуває в стосунках, наступний рік принесе гармонію та стабільність. Юпітер у Раку допоможе вам зосередитися на домашньому затишку, покращити взаєморозуміння та поглибити емоційні зв'язки з партнером. Ваша здатність бути відкритим і прямолінійним значно поліпшить комунікацію, особливо у другій половині року. Слід також бути обережними і під час ретроградного Меркурія у вересні-жовтні, оскільки цей період може призвести до перших непорозумінь у відносинах. Використовуйте цей час для переосмислення своїх цілей та відкритого обговорення проблем, щоб уникнути конфліктів. Наступний рік буде дуже сприятливим для розширення професійних знань і навичок. Юпітер у Близнюках протягом першої половини року створює всі умови для професійного розвитку, навчання та підвищення кваліфікації. Якщо ви мріяли отримати нові знання або навички, то зараз саме час діяти. Можливі також відрядження або нові контракти, які значно вплинуть на вашу кар'єру. Важливо бути готовим до змін та оновленням у робочому місці. Уран в Тельці може підштовхнути вас до зміни роботи або навіть до початку власного бізнесу. Цей рік буде чудовим для того, щоб реалізувати дані амбіції та впровадити інновації у свою професійну діяльність. У фінансовій сфері рік вимагатиме від стрільців зваженого підходу та вміння приймати обґрунтовані рішення. У першій половині року Юпітер в Близнюках може принести вам несподівані доходи через нові контракти або партнерство. Однак будьте обережні в серпні, коли ретроградний Меркурій може створити труднощі з фінансовими домовленостями або затримкою платежів. Друга половина року більше акцентуйте на домашніх витратах і потребах сім'ї. Важливо уникати непотрібних витрат і скласти фінансовий план, який дозволить забезпечити стабільність. Добре також розглянути можливість інвестицій у нерухомість чи проекти, пов'язані з технологіями, що можуть принести довгостроковий прибуток. Здоров'я у наступному році вимагатиме від стрільців уваги до балансу між активністю та відпочинком. Уран у Тельці може стимулювати бажання змінити підхід до фізичних вправ. Це чудовий час, щоб спробувати нові форми активності, такі як, наприклад, танці, велоспорт або заняття на свіжому повітрі. Ваше тіло потребує руху, але важливо не перевантажувати себе. Періоди ретроградного Марса в липні можуть призвести до зниження енергії, тому варто більше часу приділяти відпочинку та відновленню. Особливо корисно займатися дихальними вправами та медитацією, щоб зняти напругу і покращити загальний стан. Емоційний стан стрільців буде стабільним, але вам важливо знайти час для самовідновлення. Протягом року ви будете багато спілкуватися, подорожувати та відкривати нові можливості, що може привести вас до перевантаження. Важливо знаходити час для себе, уникати зайвого стресу і підтримувати внутрішній баланс. Друга половина року, коли Юпітер переміститься в Рак, стане періодом для глибокого емоційного зв'язку з собою та близькими. Використовуйте цей час, щоб відпустити старі образи та зосередитися на позитивних аспектах життя. Емоційна підтримка рідних буде для вас особливо важливою. Наступний рік для стрільців також обіцяє бути сповнений подорожей та нових відкриттів. Юпітер у Близнюках надихає на короткі, але насичені подорожі, що розширять ваш світогляд. Навесні і влітку найкращий час для подорожей, особливо тих, які пов'язані з навчанням або духовними пошуками. Також не виключені поїздки, пов'язані з роботою, які принесуть нові знання і досвід. Для тих, хто планує далекі мандрівки, осінь буде ідеальним періодом для реалізації цих планів. Це може стати часом для занурення в інші культури і розширення кругозору. Отож, загалом стрільцям можна дати такі поради.
Навчайтеся та розвивайтеся. Юпітер у Близнюках підштовхує вас до нових знань та розширення світогляду. Використовуйте цей час для навчання та професійного росту. Не забувайте про внутрішній баланс. Знаходьте для себе час, відпочивайте і не перевантажуйте себе зобов'язаннями. Емоційне здоров'я буде ключем до успіху. Будьте обережні з фінансами, плануйте витрати і не вдавайтеся до ризикованих операцій у період ретроградного Меркурія, щоб уникнути неприємностей. Цінуйте сімейні зв'язки. Юпітер у Раку акцентує важливість на сім'ї та домашньому затишку. Проводьте більше часу з рідними, і це принесе вам гармонію та підтримку. Загалом, дві тисячі двадцять п'ятий рік для стрільців обіцяє бути насиченим періодом, повним нових можливостей, подорожей і знань. Це рік, коли ваша природна допитливість і оптимізм допоможуть вам розширити горизонти і покращити життя у всіх його сферах. Не бійтеся змін, навчайтеся новому та відкривайте нові шляхи для розвитку. Ваша здатність бачити світло навіть у складних ситуаціях допоможе вам досягти успіху і знайти справжнє щастя.